Сьогодні День Державного прапора України, символа нашої державності, нашої незламності, свободи, волі і незалежності. Тож хай майорить у чистому блакитному небі символ нашого незламного, вільного, гідного і свободного українського народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Синій, як море, як день золотий, з неба й сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений, квітне усім.
Гляньте на ньому волошки цвітуть, гляньте жита, в ньому золото лють. З жита і волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.